Після своєї роботи треба і самому прибирати, не заставляти когось другого. Зараз поприбираю те, що понакидав. Напарник з другої сторони прибирає. Я тут поприбираю зараз цей мусор, що понакидали кусочки пінопластів. Чик. Опа. А Султан що робить? Йолки-палки, дивіться, що Султан робить. Опа. А Султан лежить собі тут з краєчку, да? Відпочиває, гайда бігом робити. Султанчик. Коли будеш працювати? А? Отакі, друзі, заробітки, бачите, а ви кажете. Отакі заробітки. Хочеш на буханку хліба заробити, треба якось крутитися. Робочі моменти, йолки-палки. Валіка немає. Таке, треба щіткою красити. Нічого, сьогодні, аби день до вечора відбути, щіткою помастим, а завтра валіка красити і гайда заробляти гроші. Дай Боже здоров'я міцного, крепкого, щоб на цю роботу ходити, заробляти ту копійку. І все буде добре, це саме головне. Так, розмащувати треба.